А що якби з вихлопної труби виходила лише вода?
Man weiß es auch, dass, wenn ich alleine fahre, ich der Einzige bin, der CO2 produziert.
Зрозуміло, що коли їдеш один, ти і є тим, хто спричиняє викиди СО2. Весь світ може цьому навчитися.
Unsere Wasserstoffproduktion in Bosbüll ist eigentlich die Blaupause, die wir überall auf der Welt aufbauen können.
Наше виробництво водню насправді можна застосувати будь-де у світі. Селяни пишаються своїм досягненням.
Und das ist schon ja, genial eigentlich, dass wir das hier vor Ort produzieren und nutzen können.
Насправді чудово, що ми можемо виробляти та використовувати це. Село Босбюлль розташоване на півночі Німеччини. І це перший проєкт у ФРН, завдяки якому ця та ще кілька німецьких громад хочуть обійтися без викопного палива. Вони повністю роблять ставку на водень. Але як це працює і наскільки дорого для мешканців? Уже кілька тижнів у штатному режимі працюють два водневі автобуси. У рамках проєкту побудували кілька АЗС, де автомобілі також можуть заправлятися воднем. А як водієві цей новий автобус? Добре, що автобус їде безшумно, ви чуєте лише, як працює електродвигун і кермовий механізм, все решта тиша.
Das Gute an dem Bus ist, dass er geräuschlos fährt. Man hört nur den Elektromotor und man hört nur das Lenkgetriebe, ansonsten ist Ruhe. Wenn natürlich Fahrgäste im Bus sind, kann man die Gespräche mithören.
Коли в автобусі є пасажири, можна навіть чути їхні розмови.
Manchmal ist es nicht so schön, aber man hört dann irgendwann nicht mehr hin und achtet dann eben auf andere Sachen im Bus, wie zum Beispiel den Straßenverkehr.
Іноді це неприємно, але в якийсь момент ти перестаєш слухати і вже звертаєш увагу на інші речі в автобусі та на трафік. Але чи пасує автобус для повсякденного користування? Наразі проблема в тому, що іноді важко заправитися.
Aktuell ist das Problem, dass es manchmal mit dem Tanken schwierig ist.
Це означає, що автобус і система заправки не взаємодіють між собою.
Das heißt, dass der Bus und die Tankanlage nicht miteinander sprechen. Das ist ein Softwareproblem, das kann man lösen.
Це проблема програмного забезпечення. Її можна вирішити за допомогою кількох оновлень.
Mit ein paar Software-Updates sollte das gelöst sein.
А це серце водневого проєкту Босбюля. Це наш електролізер.
Das ist hier unser Elektrolyseur.
Зараз відкрию.
Den muss ich einmal öffnen.
Андре Штайнау втілив у життя цей проєкт. Його компанія керує електролізером. Він коштує 8 мільйонів євро. Необхідний водень отримується з води у контейнері. Для цього потрібно багато електроенергії.
So, hier sieht man nun alle Komponenten, die ein Elektrolyseur benötigt.
Ми живемо у так званій зоні вузького місця мережі.
Wir sehen hier vorne gleich einen sogenannten Gleichrichter.
Це означає, що енергія вітру тут відключається і в нас є надлишок електроенергії.
Das heißt, den Wechselstrom, den wir aus der Windmühle bekommen, den wandeln wir hier in Gleichstrom um.
Тому й спало на думку, може щось розпочати робити з цим струмом.
Wir leben hier im Netzengpassgebiet, das heißt, Windstrom wird hier abgeschaltet, das heißt, wir haben Überschussstrom.
Ми не хочемо його викидати.
Und da war die Idee, was fangen wir mit dem Strom an?
І одна з ідей полягає в тому, щоб тимчасово зберігати цю електроенергію, коли є її надлишок, а потім використовувати, якщо відновлювана енергія в той момент недоступна.
Wir wollen ihn nicht wegwerfen. Und die eine Idee ist, in dieser Stromüberschusszeit diesen Strom zwischenzuspeichern und dann zu nutzen, wenn die erneuerbare Energie nicht direkt vorhanden ist.
А потім знайти таке застосування, щоб ми могли не тільки повертати електроенергію назад у мережу, але й в інші сектори, такі як транспорт і тепло.
Und darüber hinaus dann Anwendungen zu finden, dass wir die Energie nicht nur wieder ins Stromnetz zurückgeben, sondern auch in die anderen Sektoren wie Mobilität und auch Wärme.
І ось як це робиться. За допомогою енергії вітру водень виробляється з очищеної водопровідної води.
Потім його транспортують на місцеві водневі заправні станції. Під час виробництва водню утворюється багато тепла. Воно подається у місцеву мережу централізованого опалення, тому будинки у селищі Босбюлль опалюються СО2 нейтральним способом. Макс Бьом має зиск з цього, і поки проблем не виникало. Але чи не було б справедливо, якби при цьому знизилися витрати на опалення, адже в основному використовують те, що насправді є відходами?
Aber wäre es nicht fair, wenn denn die Heizkosten auch gleichzeitig sinken würden? Weil im Grunde genommen nutzen sie ja das für Abfall ein. Ja, das wäre schön, <laughs> wenn die Rechnung so einfach wäre.
Так, це було б добре, якби розрахунок був таким простим.
In dem konkreten Fall ist es ja tatsächlich so, dass es nur ein Teil der Wärmegewinnung aus der Wasserstoffproduktion kommt und das auch zeitlich passt es zwar jetzt zusammen, dass der Elektrolyseur gekommen ist und wir unser Wärmenetz aufbauen konnten, aber ich sag mal, das Wärmenetz würde auch ohne den Elektrolyseur funktionieren und wird dadurch leider nicht unbedingt Gesamtprojekt natürlich auch in Bezug auf die Busse auch ein Anfang.
У цьому конкретному випадку насправді лише частина тепла отримується від виробництва водню. І це за часом співпало з тим, що встановили електролізер і ми змогли побудувати свою теплову мережу. Але тепломережа також працювала б і без електролізера, і це не обов'язково робить її дешевшою. Тепло нині – це початок загального проєкту і, звісно, також початок щодо застосування водню в транспорті. І, звісно, було б добре, якби в кожного перед дверима стояла одна чи дві водневі машини.
Schön wäre es natürlich, wenn auch jeder einfach ein oder zwei Wasserstoffautos vor der Tür stehen würden.
Щодо ціни, то нині ситуація не така, що кожен може собі це дозволити, чи ми можемо собі це дозволити.
Das ist momentan preislich noch nicht so, dass sich jeder das leisten kann oder dass auch wir uns das leisten können.
Але я можу собі добре уявити, що у цієї технології є майбутнє.
Aber ich kann mir gut vorstellen, dass das schon Zukunft hat, definitiv.
Однозначно. Водневий автомобіль коштує приблизно вдвічі дорожче, ніж дизельна модель. Тому в цьому регіоні їх лише 30. Заправка також поки що дорога. За 500 кілометрів потрібно сплатити 50 євро. Тоді як за дизель – 47, а за електромобіль – 25 євро. Ми маємо звикнути до того, що економіка, орієнтована на захист клімату, дорожча за економіку, орієнтовану на викопне паливо.
Also wir müssen uns daran gewöhnen, dass eine klimaschutzorientierte Wirtschaft teurer ist als eine fossilorientierte Wirtschaft.
Це означає захист клімату, і ми всі зацікавлені врятувати наш світ.
Das heißt, Klimaschutz, und da sind wir ja alle daran interessiert, dass wir unsere Welt retten.
І нині ми перебуваємо на початку технології, яка існує вже давно, але все це ще не масове використання.
Und wir sind jetzt am Anfang hier einer Technologie, die schon lange gibt, aber die es halt noch nicht im Masseneinsatz in der Form gab und gibt und die durch den Masseneinsatz aber auch günstiger wird.
Але завдяки масовому використанню вона ставатиме дешевшою. У Босбюллі вважають, що вже за кілька років використання зеленої енергії не буде дорожчим, ніж використання звичайної енергії. При цьому нова технологія вже придатна для повсякденного використання, і місцеві мешканці це довели.